Добрий день, друзі. Для тих, хто не знає, мене звати Андрій Островський, підприємець, автор таких книжок, як «Життя просто бізнес» і «Життя просто бізнес два нуль». Ще веду прямі етери, практично кожен день. І вчора була презентація в прямому етері на Тіктоці, Ютубі моїх книжок «Життя просто бізнес» та «Життя просто бізнес два нуль». І чомусь Тікток видалив звук. Можливо, десь я перебільшив використання іншої музики, які не належать мені права. Тому заходьте на мій YouTube, там є повна версія YouTube, не такий прискіпливий, як TikTok. Я що подумав, сьогодні <clears throat> я хочу провести незапланований прямий етер на TikTok, Ютубі о двадцять першій нуль нуль, а тема буде любов. І взагалі, а що таке любов? А що таке пристрасть? А що таке залежність? А що таке кохання? А що таке закоханість? Давайте про це поговоримо. Тому що я і так веду таку програму кожен день в прямому етері «Щоденник життя». Я по понеділкам відпочивав. Але я бачу, бачу натхнення з вами обговорити цю тему. Тему, що для вас є любов. Тому сьогодні незапланований прямий етер на Тіктоці і Ютубі одночасно о двадцять першій нуль нуль. Тема «Любов». До зустрічі! З вами був Андрій Островський. Слава Україні!